Так, друзяки, всім доброго вечора. Сьогодні у нас по плану, по плану у нас сьогодні е, вимкнуть переворот автоматичний в цьому інкубаторі і переложити всі яєчка на сітку, щоб вони вже готувались до виводу птенців, щоб вони там нормально себе чухали, не бігали по вот этих роликах, ложиться сверху така спеціальна сіточка. Потім вони вилупляються і в них лапки не роз'їжджаються, потому що вони там в сітку втикаються отак от і фіксуються, в общем. То такі діла. Зараз давайте відкриємо, глянемо, що у нас тут. А у нас тут перепелятка. І вони через пару днів повинні у нас вилупитись. Наступна задача в мене це, це виключити оцей сигнал. Виключили. Потім оцей розйом я відключаю, щоб не крутилися лоточки у нас, тобто ролики оці. І буду перелажувати яєчка ось сюди на рушничок, а потім сітку туди стелить і назад яєчко буду перелажувати в інкубатор. То такі діла. Починаємо займатися. Це треба робити двома руками, тому включу пізніше. Так, друзі, переклав я яєчко на цю сітку. Ну, в принципі, все. Буду зачиняти інкубатор і будемо чекати ще пару днів. Пару днів десь, і щось у нас должно вилупитися. Ну, вже видно, яєчка такі вже шевеляться, вже там щось у нас там є. Ну, а скільки вийде, скільки вилупиться, на це ми побачимо трошки пізніше. Все, всім гарного вечора. На цьому сьогодні в мене все.